Канал виставиш?
Ну да.
Угу.
Всім привіт, друзі! І сьогодні ми будемо ліпити якусь фігню із Пінтереса.
Пінтереста.
Да. Язик замотується.
Угу. Але, звісно,
Ми будемо ліпити отакого осьминога.
так, отакого.
Ну що ж, починаємо. Я беру ось такий.
Я беру отакий, оце в мене буде саме тіло. Так, ще нам треба чорний. Де білий? Де білий? Так, нам треба чорний, білий. Якийсь типу ще отакий. А щупальці в мене будуть такі.
Що ж, починаємо ліпити. У мене буде він такий мотипусенький.
А в мене він буде прям гігант.
Гігант в на горе.
Да. Та боже, що воно
Перший шарик готовий.
не... Чого воно не закриває?
Слава Богу! Далі нам треба зробити ще маленькі шарики. Я фіг знаю, скільки їх там штук.
Нічого страшного, зліпимо 5 мільйонів. Короче, зліпимо 10. І там пофіг далі буде.
У мене поки що сніговик з маленькою головою виходить.
<laughs>
Розовий, на якого єдинорог настав.
А чому не єдинорог?
Бо єдинороги можуть бути розовими.
Понятно. Так, що ми тут робить страшний зошит?
Ходзи.
Яка хадзе?
Ти рисував? А чого в тебе губа аж на подбородке?
Так получилось.
Я пердолю.
Чего, блин?
<laughs>
Ничего не понял. Нормальні люди. Просто нормально. Щось гарно, все ідеально ліплять.
Ті самі ми. А пофіг, що мені з болота.
В смысле
<laughs> Бо в мене руки ніби я в болоті купалась.
Угу.
У мене та палапка вчора в стиральній машині побувала.
Я ще в бабусі ліпила якийсь кактус, але він бабусі лишився.
Сонь.
Це що за... Його треба було вниз нижче ставити.
Нічого страшного.
Ну все.
Нічого страшного, переживе.
На екран свалила. Який в тебе гарний почерк.
У мене його нема. У мене почерк як курка лапою.
Ну, коли я пишу обичною ручкою, то да.
А якщо ви ручкою 20 кілограмовою фігньою на кінці, то нормально, да?
<laughs> Ні. Я пишу нормально, коли в мене ручка стирачка, бо я знаю, що в неї паста красива.
Ага. Сонь, знаєте, що в описанні написано? Игрушка из легкого пластилина. Осьминог.
І що то там?
Осьминог і щось, короче, воно має бути легко і красиво.
Ну, вийду я в туалет.
Нічого нового.
Хотя сходи со мной, не страшно.
Серйозно?
Пожалуйста. Не страшно, я боюсь, що стиральной машины. Пожалуйста.
Сейчас, подожди.
Уже.
Ну сейчас!
Ой.
Соня. Ну ладно ты мне.
Шли.
А де пластилін, з якого я собрала? О, а, о. А я
Оцей?
Ні.
Не тут, а, друзі.
Йо. А де?
Ходи.
Ладно. Коту на м'ячик піде. Все, що загубить свою упаковку, піде коту на м'ячик.
В тебе хоча б нормально виходить, в мене гамстер.
В тебе, типа, оце чисто той самий величезний сухарик, який ти хочеш создати. А оце от, типа, всі маленькі сухарики. Мені треба маленький глаз. От, ні.
Хто за гачу срачу, зразу вилітайте із цього відео вообще. Гачу срачу не уважаем, осуждаем. Да?
Соня, відгадай що? Я хотіла зробити маленьке око. Ну, звісно, воно має бути на пів осьминога. Ну, це просто класика.
Угу.
І прикинь, в мене зараз буде нормальне око.
Угу. Це виглядало жутко. Тоді в тебе навіть нормально щось. У мене очі якісь криві, йо.
Нормально. Ти в тебе ти оте око ліпиш. Угу. Значить, чорний нам.
Господи! Кого я создала?
Так, все, вот это нам не надо.
Я хотела АСМР снять.
А як?
Страшному исклуем, как всегда.
Мгм. Да, я помогу.
Але я щось захотіла в туалет і вийшло якесь на АСМР.
Що ти носишся? Що ви носитеся, кути?
Господи боженько, допоможи мені зліпити того осьмінога.
Що має вийти?
Що виходить? Йо!
Я йому ще якусь шапку, може, зроблю. Осьминог, вибачаюсь.
Мого осьмінога, певне, косоглазие.
<laughs> Так там два бліка. Ой.
На ти його в мусорку.
Я мусорку закинула.
Його в мусорку закинула. Все, що знаходиться під будиночком, то мусор.
А,
Тобі твориться.
Коту на м'ячик піде.
Соня, знаєш, ти був той пластилін? Ти, чайка якась недоділана. Чайка недочайка ти.
Та нормально, подивіться на мого, в нього косоглазія, допоможіть.
It's penguin for you. Кумі.
Йорхі, земахан я йду, що та там? О.
Прийшло время до самого сложного. Тіло сердечко.
Угу.
Де красти?
Це замість нього буде.
А, ну да.
Короче, у мене не будуть сердечки, бо це капець як сложно, у мене просто кусочки крові.
<laughs> В тебе будуть кусочки крові, а в мене будуть просто цяточки. То тобі сложно, а мені лень. А ротик у нього буде, знаєш, яким? Дай мені.
Щоб он мог дышать, сделаю ему воду. Щоб он дышать мог. Ну, це пластилін. А мені нас...
Чому повітряний пластилін зроблений не з повітря?
Він не може дихати.
Чого повітряний пластилін зроблений не з повітря?
Він не може дихати повітрям. А?
Знаєш, як буде виглядати город? Що вітер?
А на що тобі город?
Рот!
А.
Город!
<laughs> Для осьминога.
Боже. Чого ти?
Послухайте АСМР, прибавьте звук.
<laughs> Що ти, блін, за танк на мінімалках? Соня, це танк на мінімалках.
Ой, я придумала, який я рот зроблю.
<laughs> Який?
Подожди.
Воєнний?
Ні.
<laughs>
А який? Що носика треба? Щас побачиш.
Соня, в мене погано предчувствие.
Готово.
Це що за танк? Це Соня? Соня!
Мало получитись мило существо.
А знаєш, що воно так вийшло? Тож нам лінь сердечко оці робити.
Мгм. Ми дві ліниві задниці. Постав лайк. Я носом укушу, понял? О, йому носа сломали.
Носом укушу.
Бобик без носа виживе.
Соня, я зараз задихнуся.
Моє супертворение готово.
Чекай, я моє
Ой, забула, що це що. Забула йому хату сделать. Все, тепер він точно готов.
Соня, боже мій. Соня, ми время півхати.
Ладно, друзі, надіюсь, ви поржали.
Пока. Чекай.
Погано.